Турбота про здоров'я наших глядачів – неодмінна складова кожного випуску чоловічого клубу. Тож сьогодні ми знову розкриваємо секрети роботи над собою в найрізноманітнішій на вітчизняному ТБ телекачалці.
Наближається літо, і дуже часто хлопці, мої товариші, задають мені питання, як можна в домашніх умовах, якщо немає можливості ходити в тренажерний зал або і десь займатися з якимись вагами, привести своє тіло в формі. Ми знаємо, що зараз дуже модним є такий напрям, як функціональне тренування та кросфіт. Тому до вашої уваги дуже прості три вправи – це присідання, віджимання та сітапи, які ми зробимо у режимі драбинка, і вони одразу із простих вправ перетворяться в функціональне тренування. Як це може виглядати? Цей комплекс стає більш тренувальним, якщо ми виконуємо ці вправи без режиму відпочинку і робимо ми його таким чином, що спочатку ми 5 разів присідаємо, 5 разів віджимаємось, потім робимо 5 сітапів, потім все по 4, по 3, по 2, по 1, по 2, по 3, по 4 і по 5. Спробуємо. Коли ми виконуємо присідання, наша спина повинна бути напруженою, живіт втягнутим, центр тяжіння повинен бути на п'ятках, та коли ми сідаємо, ми тягнемось тазом назад, а руками завжди вперед. Бо помилку, яку дуже часто виконують новачки, вони зміщають центр тяжіння вперед і присідають на носках. Це не є правильним. Правильні присідання, коли ми сідаємо на повній стопі. І дуже важливо обов'язково дихати. Щодо віджимань. Одною з головних переваг віджимань є те, що наш тулуб завжди знаходиться в статичному напруженні, і всі наші м'язи тулуба працюють в статичному режимі і таким чином їх тонус підвищується і вони стають більш сильнішими. В той час, як пояс верхніх кінцівок працює у динаміці. Тому обов'язково ми повинні його тримати як можна рівніше і ні в якому разі не провалюватись тазом. Бо помилка, яку дуже часто роблять новачки, вони або недостатньо глибоко наклоняються і провалюють грудну клітину, хоча при віджиманні одне з головних правил – ми повинні утримувати тулуб і рухатись таким чином, щоб лікоть був ближче до тулуба. І обов'язково дихаємо.
Ступні повинні стояти на підлозі, і ми повинні опускатись вниз через круглу спину. Ми повинні її округляти і таким чином, щоб наші м'язи завжди були напружені. І знову ж таки дихаємо. Однією з помилок є при русі вверх, коли ми відриваємо наші стопи, це говорить про те, що наше тіло не дуже скоординоване. Нам необхідно працювати так, щоб наші ноги, наші ступні були завжди прижаті, і таким чином тіло знов-таки працювало збалансовано. Ми поприсідали, у нас попрацювали м'язи ніг, у нас попрацювали м'язи тулуба, тому що ми виконували, ну, намагались стабілізувати це положення. Коли ми віджимались, весь пояс верхніх кінцівок, я навіть зараз відчуваю м'язи грудей, і м'язи плечей, дельтоподібні м'язи, і трицепс, і передпліччя. Дуже гарно попрацювали, так як я намагався витримувати рівним тулуб, то відчуваю м'язи живота, і після цього ми поробили сітапи, і мій прес взагалі знаходиться зараз у тонусі, живіт втягнутий. До речі, тренери шуткують, що найкращий спосіб робити так, щоб живіт був втягнутий, це його втягувати. От, а все інше <laughs> це вже допоміжне. І, звичайно, менше їсти солодкого.